Народилась і виросла в Україні. У дві тисячі п'ятому році ми переїхали в Сакраменто, там проживали сімнадцять років, півтора року, як ми вже в вашій церкві. Я хотіла розказати про милості Божі, які явив в нашому житті. Їх дуже багато було, але про дві я скажу. Я зачитаю, щоб це було швидше. Нам Бог подарував чотири донечки. Коли я була вагітна найменшою донечкою, мені поставили діагноз недостатність мітрального клапана другої степені. Це хвороба серця. Е, тяжко було, особливо останні місяці. Е, і під час кесареву, коли мене кесарили, мене зупинилося серце. Так мені сказали лікарі. Ну, звичайно, я не повірила, і через деякий час ми були на молитві, і Бог мені сказав, щоб я подякувала за те, що Він подарував мені знову життя і що подарував мені дихання в низдрі, в ноздрі мої. І мені тоді як струм пройшов через мою внутрішність, і я згадала всі ці слова, які казали лікарі мені, що в мене тоді зупинялось серце. Ще хочу розказати про милість, яку Бог явив. Я мала хворобу, яка називається вівчанка. Це в крові злі клітини, які поїдають хороші клітини. Ну, там симптомів дуже багато, але хворіла я майже чотири роки. Я так дещо розкажу. Коли мені поставили цей діагноз, мені зразу дали другу групу інвалідності. І коли я лежала в лікарні, з, біля мене лежали жінки, одній шістнадцять, одній тридцять років, з цією ж самою хворобою. Через дуже короткий час вони померли. І лікар мені сказав також, що ти довго жити не будеш, ти, ну, помреш. Звичайно, я, як всі люди, хотілося жити, трошечки так захвилювалася. Ну, дві неділі така тривога була в серці, а потім е, спокій настав. І я вирішила, в серці так своєму сказала, якщо померти, аби бути готові. І як, ну, якщо на це Божа воля, то хай буде так. І Одного разу лікар попросив мого чоловіка зайти до нього в кабінет. Я не знаю, що він йому там говорив, бо мені чоловік не розповідав це п'ятнадцять років. Скільки я намагалася його запитувати, він мені просто не говорив. А от через п'ятнадцять років він мені розповів, теж так стисло, но сказав, що лікар сказав, що е, чи ти маєш гроші на лікування. Ну, чоловік сказав, що таких великих грошей немає, бо там дуже великі гроші потрібно було перекачувати кров, фільтрувати і багато ліків. Чоловік сказав, що ми продамо хату і будемо лікуватись. І лікар, звичайно, пожалів, підійшов до чоловіка, так обняв, як батько сина, і сказав, що не продавай хати, це нічого не допоможе. І я тобі можу розказати це по, по медицинській, ну, не, не роз'яснюю, але так як по-людськи, говорить, як додати солярку і бензин, ти її не зможеш очистити. Так само і кров. Ми можемо чистити, але все рівно там остануться ті клітини, і з часом вона помре. І ми з чоловіком згодилися поїхати на, на молитву, і до мене було таке слово. Ну, з, так як мені лікар сказав, на сонці бути не можна, і, звичайно, ми приїхали на молитву, я нужди ми не говорили, і така тайна нужда була. І до мене було слово, що вдень сонце не вдарить тебе, ані місяць вночі. Псалом сто двадцять п'ятий вірш. І другий вірш був, чому так другий вірш був, що просіть і дано буде вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить. Матвія сім сім. Чому цей вірш був? Тому що я, ну, смущалася в церкві просити. Молода була, думаю, може люди як подумають. І коли ми встали з молитви, так мені і сказав брат, до якого ми на молитву приїжджали, а ти що, говорить, не просиш в церкві? Я говорю, ні, не, ну просила, але зараз не прошу, стісняюся. І було відкрито тому брату, що мені треба пропити там належні трави, і щоб я пропила це в, в точності. Це я зробила, пропила, і слава Богу, всі клітини зникли, мене симптом зовсім я не відчувала, ніяких, так як сили в мене зовсім не було ті всі роки, температура постійно трималась підвищена, боліли всі сустави, всі м'язи, ну там дуже багато таких симптомів, але щоб мене хватало сили тільки на годину часу, щоб ті Зібрати в школу. І, звичайно, щоб засвідчити лікарю, я пішла здати аналізи. Коли я здала аналізи, лікар не повірив, сказав, що це не може, це неможливо, такого не може бути. Іди ще раз дай, бо тобі щось неправильно зробили. Пішла я другий раз здала, і він знову говорить, це, це щось не то. І, і пішов зі мною третій раз, і він коли вже побачив на свої очі, і прийшов в кабінет і говорить до мене: розкажи, чим ти лікувалася і ну, як це стало, що немає в тебе тої хвороби. Я просто йому відповіла, відповіла, що мене Всевишній оздоровив. І він такий сердитий, бо він дуже був такий противник віруючих. І сказав до мене: іди звідси з кабінету. І нехай ім'я Господнє буде прославлене, він достойний слави. З того часу пройшло вже дев'ятнадцять років, як мене Бог ісцілив. Нехай буде Богу слава. Він тільки єдиний достойний слави, честі. Амінь.